Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне горіхове печиво. Воно дуже смачне, красиве та просте в приготуванні, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобиться 380-400 грамів просіяного борошна та 200 грамів вершкового масла або маргарину. Воно повинно бути холодним з морозилки. Я окунаю його в борошно та натираю на терці, але ви можете нарізати його на кубики та перетерти з борошном. Тепер ми додаємо 150-200 грамів цукру та 150 грамів сметани. До речі, усі пропорції ви можете знайти під відео, та додаю трішки ваніліну. Та також нам знадобиться одне яйце. Все це перемішую спочатку ложкою, а потім вимішую тісто руками. Довго вимішувати його не потрібно, головне все з'єднати руками. Ось таке тісто виходить, щоб зручніше його було розкатувати, я розділяю його на дві частини. А поки що роблю начинку. Для цього я беру горіхи та цукор. Та все це подрібнюю у крошку в блендері. Ось така начинка в мене вийшла. Тепер я беру одну частину тіста та розкатую її у пласт. Щоб з тістом було легше працювати, краще його покласти на декілька хвилин у холодильник. Тепер змащую тісто яйцем та посипаю нашу горіхову начинку. Її в мене вийшло дуже багато та печиво вийшло дуже смачним. Тепер все це обережненько загортаю. Після чого я починаю нарізати нашу ковбаску на ось такі шматочки. Це в нас виходить одне печиво. Вкладаю на пергамент та випікаю у розігрітій духовці на 180 або 200 градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно 30-40 хвилин. Та виходить надзвичайно смачне ароматне печиво. Тим паче сметана у цьому печиві дає дуже смачний смак. Тож обов'язково спробуйте приготувати це печиво та у вас все вийде. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!